шосте вересня – День читання книги. Приблизно двадцять років тому дослідники довели, що саме читання є головним чинником розвитку рівня розумових здібностей і організованої свідомості в людини. Книги – найкращі друзі людини. Читання допомагає розширити кругозір і сприяє розвитку вашої дитини. Ось кілька корисних порад, які допоможуть вам привчити вашу дитину до світу книг. Оточіть дітей книгами. Розкладіть книги і журнали так, щоб їх було легко знайти. Нехай вони будуть доступні у вашому домі. Дошкільнята особливо люблять слухати історії. Книги в їхніх руках можуть зацікавити їх дізнатися багато цікавого. Так ви не тільки навчите дитину любити читати, але й берегти книги. Діти люблять яскраві книги, а книги без картинок їх не цікавлять. Тому дайте їм книги, що містять в собі безліч різних барвистих ілюстрацій. Саме яскраві картинки викликають інтерес до читання і пізнавальності. Аудіокниги теж один з можливих варіантів для збудження інтересу до творів літератури. Казки чи історії на ніч. Один із найкращих способів прищепити любов дітей до книг – це читання перед сном. Діти з нетерпінням чекають історії, лежачи в ліжку. Якщо у вас двоє дітей, попросіть старшого розповісти історію молодшому. Читайте самі. Якщо ви не знаєте, як навчити дитину любити книги, то подайте їм приклад. Читання знижує стрес, заспокоює, розвиває мозок, надає нову інформацію. Діти на підсвідомому рівні переймають звички у своїх батьків. Дозволяйте дітям самим обирати книги. Беріть із собою вашого малюка в книгарню чи магазин. Давайте йому можливість вибирати книги. Тепер ви знаєте, як навчити дитину любити читати. Вперед!